Денис, вітаю з перемогою. Опишіть, будь ласка, сьогоднішню гру.
Дякую. По-перше, хочу сказати, що безмежно вдячний нашим героям ЗСУ, які дають можливість грати в цьому чемпіонаті. По-друге, сьогодні нарешті я побачив команду ту, яка в прошлому сезоні здобула чемпіонство. Команда, яка показала характер, яка, незважаючи на те, що проходило на полі там, на протязі першого тайму, в другому таймі додали і вибороли тих три очка, які дуже важливі, враховуючи всі команди, які в цьому сезоні мають рівні шанси, я бачу, на призові місця, тому що ну, максимально рівні команди в цьому сезоні. Тому кожна перемога — це як перемога, яка наближає до того, щоб боротися в кінці за чемпіонство.
Дуже дякую. Вітаю ще раз з перемогою і опишіть, будь ласка, мені ваші емоції 0-2 і 3-2.
Ну, це той камбек, який потрібний був, напевно, цій команді зараз, щоб проснутися після перших трьох турів і далі працювати і виборювати. Як я казав до цього, що набагато важче зберегти чемпіонство, чим його здобути. Тому в цьому році це і підбор суперників в чемпіонаті доводить те, що буде важко. І тому цей камбек, напевне, дає гарні емоції, дає нашим хлопцям бажання і показує перспективи для в цьому році, щоб додати ще до чемпіонства.
Дуже дякую. Доброго дня, Максим. Ваші емоції від матчу, скажіть, будь ласка.
Доброго дня. Емоції просто, просто не передати. Правильно.
Опишіть, будь ласка, свій дубль.
Ну, ви знаєте що, я ж сказав, що вийду, заб'ю два гола.
Там описувати, там на першу лігу України треба вже грати.
Слово стримав, я думаю, команді допоміг, команда задоволена, і це саме головне. І дякую всім, хто вболівав за Граніт. Все супер, Граніт чемпіон.
Ура!
Макс гол, Макс гол.
Опишіть, будь ласка, свої емоції після 0-2 і 3-2.
Ну, після 0-2 стало, чесно кажучи, важкувато дуже сильно. Не вийшло, але десь по ходу ігри за 15 хвилин ми якось більш-менш стабілізували ігру. І Віталій Йосифчук віддав прекрасну передачу на Максима Шевчинського, і забили хороший гол. І реально стало легше грати.
А в тому річ, що ми в'їбали їх.
І тоді Зробили 2-2 і вже якось на, так сказати, на куражі зробили 3-2. Також дякую команді суперника. Команда дуже хороша. Видно, що гравці колись пограли на хорошому уровні. Ну, а емоції після ігри, звісно, ну, топ. Більше нічого не можу сказати.
Дякую.